Друзі, всім доброго дня! Отримала я чергову посилочку із інтернет-магазину рослин. І зараз будемо розпаковувати. От е, сперечаються з приводу того, чи можна говорити, з якого інтернет-магазину отримали посилку, чи не можна. Я вважаю, що потрібно. Чому? Тому що це для нас підказочка. Можна подивитися, піддивитися у когось, які висилають рослини, знати, купляти чи не купляти наступного разу. Тому ось зараз відкрию. Все ніяк я собі не куплю канцелярського ножа для того, щоб скоріше цей процес відбувався у мене розпаковки рослин. І так, зараз зніму цю верхню частину. Щільненько все запаковано. Просто не доберешся до неї. Хочеться швидше, але виходить як завжди. Так, значить, горщики у нас так. З того боку, можливо, з цього. Зараз це я відкрию. Так. Намотали, намотали, щоб, щоб вже точно нічого. Так. Так, це, здається, мені не так швидко все буде. Зараз розпакую і покажу. Ну ось, розгорнула коробку. Тепер буду дивитися рослинки. І тут, і далі ще все запаковано і напаковано.
Зараз, зараз. Да, пакували, звичайно. Запаковано дуже добре. Надійно, я б так сказала. <laughs> Так. Надійно, принадійно. Щоб нічого у нас ніде не висипалося, не вивалилося. Дуже щільно запаковували. Так. І це ось перша моя покупочка. Це пухироплідник Лютеус, якщо я не помиляюся. Якщо помиляюся, я напишу, підпишу. Ну, загалом непогано. У мене є пухироплідники темні, а цей буде ось такий гарний з такими салатно-жовтими листячками. Ну, подобається. Ось як запаковано. Не висипається ґрунт. Рослинка непогана взагалі. Ну, є тут деякі, але ж, ну, не може такого бути, щоб все було без ніякого недоліку. Просто ідеально. Ну, мені подобається. Непогано, непогано. Так, далі щось таке тут. Угу, угу, так. Ось це у мене рослина, заради якої робила замовлення. Так, напаковано. Але запаковували так, щоб рослина, напевно, доїхала без ніяких втрат. Так. Ну, ось. Так, і ще не все. <laughs> І ще не все.
Ось так. Ось заради цієї краси робила замовлення. Ну, дивись, ніяк я її не розгорну. А хочеться обережно. Так. І це у мене горець. Горець дрібноголовий, це Red Dragon сортик. Є в мене іще інший. Ось тут він зелененький, а ось тут видно ось такий листочок, ось такого забарвлення темного. Він має бути. Можливо, просто він десь на півтіні ріс, але рослина гарна. Подобається мені саджанець, дуже хороший. Так. І щось іще тут є, бо я ж така, я замовляю, потім сама забуваю, що замовляю. Так, це у мене вейгелка. Замовила класну вейгелку, в мене вейгели є. Є в мене Вікторія, зелене листя і малинового кольору квіти. Є у мене Нана, варігатне листячка з рожевими квіточками. А ось це зараз покажу Wings Fire. І листочки в нього дуже-дуже красивого кольору. Зараз я розверну. Так, треба ще обережно. Хочеться швидше, щоб відео не затягувати. Але потрібно це зробити ще й обережно, щоб рослинку не зіпсувати. Так, ось так, тепер дивимося. Ось вона. Також саджанець гарний, мені подобається. І ось подивіться, ось подивіться, яке листячко. Я так зрозуміла, що не весь сезон воно ось такого кольору червоного, а десь там ближче, воно, ця вейгелка зелененька, а ближче до осені вона стає ось такою гарнюнею.
Ну ось, всі мої покупочки. Посилочкою я дуже задоволена. Так буває не завжди, але на цей раз дійсно все дуже-дуже добре. І так, вигелка Wings Fire, пухироплідник Лютеус і персикарія, і інша назва горця, персикарія або горець дрібноголовий. Ось такий Red Dragon з червоненькими пагончиками. Є, я маю інший сортик, він більш зелений. І я в наступному відео покажу, хочу провести експеримент, чи можна його вкорінити у воді. Дуже мені цікаво. Ну ось, на сьогодні все. Дуже всім дякую за увагу. Ставте вподобайки, якщо моє відео вам подобається. І до нових зустрічей!